Ми повинні максимально залучати людей і висвітлювати це при всіх, тому що привернення уваги – це саме той суспільний інструмент, який допомагає впливати на те, щоб максимально швидко повернути наших героїв додому. І ми обговорили таку ідею, як мовчазні акції. Щоб це було символічно, ми всі погодилися, що це найкраще робити у п'ятницю, тому що безпосередньо саме у п'ятницю був той жахливий обстріл Оленівки. І цю ідею всі підтримали, і ми сподіваємося, що кожної п'ятниці ми розпочнемо з нашого міста своїм прикладом, ми покажемо, що і та проведемо таку мовчазну акцію з 13 до 14 години. Це припадає якраз на обідню перерву, тому, в принципі, всі зможуть за своїм бажанням доєднатися до цієї акції. Ми будемо виходити з плакатами.
Саме таким шляхом ми можемо сколихнути оцю хвилю і знову нагадати не тільки українському суспільству. Ми розраховуємо на те, що світова спільнота, наші ті всі меценати, благодійники, партнери з інших країн теж цю хвилю піднесуть. І кожної п'ятниці символічно в той день, коли це був крайній день виходу захисників і захисниць Азовсталі, це була п'ятниця, коли вже остаточно вже були виведені всі з території заводу «Азовсталь». Також п'ятниця – це день теракту, день трагедії, коли весь світ побачив, наскільки наш ворог підступний, брехливий і нещадний.